Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Ви пишете, щоб я сходила в останній день завозу у магазин Second Hand. Любите ви такі відео? Я люблю вашу активність і ваші перегляди, тому саме для вас сьогодні туди підемо. В коментарях прошу вас бути активними, і також у мене є до вас особисте прохання. Прохання полягає ось у чому. У цьому відео, де ми з вами стилізуємо те саме пальто за 45 гривень з магазину Second Hand, я розповідала, що хочу зробити розпродаж своїх власних речей і створити телеграм-канал. Так от, я знайшла час і його створила. Перший коментар, я його закріплю. Переходьте, будь ласка, приймайте участь. Я дуже хочу просто зробити цей розпродаж і, відверто вам кажу, забути, тому що це ще той квест для мене. Я дуже вас прошу брати дві речі і більше від себе. Звичайно ж, зроблю знижку і можу оплатити вам, а зробити або дуже гарну знижку, або оплатити вам доставку. Я думаю, доставка буде якби для вас більш приємна, тому що у Новій пошті велика вартість доставки, але я дуже хочу, щоб ці речі отримали нове життя і нову власницю. Будь ласка, переходьте, хто зацікавлений і у кого приблизні параметри з моїми, а у телеграм-каналі будуть показані точні заміри і мої параметри, то будь ласка. І пам'ятайте, це не магазин, там немає багато розмірів, там все по моїм параметрам, тобто від S до L, просто дивлячись, яка річ, це може бути і оверсайз моделі. Переходьте, я вас очікую там. Будь ласка, <laughs> будь ласка, допоможіть. А вам бажаю приємного перегляду.
Ну що ж, ми з вами вже приїхали в інший район міста. Сьогодні я обрала мережу «Економ-клас». Повторюсь, сьогодні останній день і ціна за 1 кілограм 33 гривні. Я до когось на ваги заглянула, <laughs> хтось собі річ зважував, я вирішила подивитись, що там да як. Коли я тримаю камеру, то мені рідко щось вдається взяти. Я все ж концентруюсь на тому, щоб телефон нікому в обличчя не потрапив, коли людина якась одяг вибирає. Тому як тільки телефон опиняється в кишені, у мене йде процес. Що я вам хочу сказати? Видно було, що останній день дуже багато людей. Напевно, через те, що наше місто росте і по кількості населення, і тому якось це більше відчувається. Або ж це просто такий день і такий магазин. Я звернула увагу на верхній одяг, тому що все ж таки останній день, і хотілося показати, що можна знайти. Як такого вибору, як на мене, не було гарного. Я знайшла оцей цікавий кольоровий плед. Насправді, трішечки думаю, чому я його не придбала. Там були дефекти, але все можна занести в ательє і зробити. Ну, дуже він стильний, ще ніхто його не хотів купувати. Але потім я згадала, що мій інтер'єр навряд чи така яскрава річ підійде.
Тут я дивлюся ще якісь піджаки, тому що зараз такий, в принципі, сезон, що можна додати светр і спокійно піти. Я люблю дуже такий елемент верхнього одягу, щось такий різдвяно-новорічний светрик побачила, і ось це пальто, воно мені сподобалось, тому йдемо в примірочну. В черзі в примірочну я стояла 15 хвилин. Люди багато беруть одягу, приміряють і тому час затримується. Волосся моє наелектризувалось, тому що я намагаюся щось придумати з шторкою в примірочну. Вона повністю прозора, а мені довго приміряти. Я не хочу, щоб стояли там, дивилися. Я зараз буду завішувати. Який мінус це для нас? Дуже може неправильно передаватися колір, тому що примірочна маленька і темно буде. Мій образ досить мінімалістичний, простий. Тут така смужечка чорно-біла, чорна сумочка, блакитні джинси, чорний піджак, ви все самі бачите. Додала аксесуарів і все. Так, давайте дивитися, що я взяла. Я взяла все ж таки це бежеве пальто. Я знайшла ось такі брюки від Armani. Хочу показати вам, як зараз трендово їх носять. Можливо, хтось так не буде носити, комусь не сподобається, але хочу вам це показати. Також я знайшла два купальники, якось я влітку на них не звертала увагу, а взяла, не знаю, зараз подивимося, що там набрала. Також пальто таке чорного кольору мені потрапило. Я його знайшла в чоловічому відділі, передивимося також, і піжама. Чорне пальто. Настільки я хотіла би, щоб передався його колір і фактура, мені здається, так не передасться, але і функцію завішатися і знімати вам далі огляд, воно абсолютно точно виконує. Спершу давайте переглянемо ці купальники, я їх, звичайно, не буду приміряти, але хотіла вам показати, що я знайшла. Знаєте, чомусь мені русалочку Аріель нагадує, оця форма ліфа так гарно сконструйована, мені здається, зараз це такий підвінтаж чи вінтажний взагалі купальник. Зараз так ліфи не роблять. Я ось коли їхала вдруге на море, я підбирала собі в Кальцедонії купальники і зіштовхнулася з однотипністю всіх купальників. Тобто я там ходила в торговельному центрі і зрозуміла, що все повністю однакове. Я знайшла і пальто, і таке бежеве, і таке чорне. Я, напевне, взяла його саме тому, що ви пишете дуже часто, що так, класно ти показала пальто за 45 гривень, яке я купила влітку, зараз таке не знайти. Зараз подивимося, що можна знайти. Тут я вам показую свої пальці без манікюру, тому що я отримала ось такий опік. Так, і тепер не можу наносити гель-лак. Це, звичайно, опік здобутий в салоні. Я не знаю навіть, чи розбиратися, чи ні з цим. Я думала, що це просто щось таке, але лікар подивився і сказав, що це точно опік. Коли я на ощуп якось, знаєте, трішечки тактильно Дивилася це пальто, я думала, що воно повністю з поліестру, але ні, тут великий склад вовни. І мені здається, його просто треба відпарити і відгладити, тому що тут етикетка така, і воно якось і виглядає нормально, але, звичайно, 100% воно потребує чистки, хімчистки і так далі. Напишіть, чи хотіли би ви, щоб я щось купила, або це, або те інше чорне. Я буду зараз робити, звичайно, примірку, ви побачите, якщо вам якесь сподобалось, то напишіть, можливо, ви хотіли, щоб я його придбала. Дивимося на мене в ньому. Ось так воно виглядає, ось таке пальто. Мені сподобалося, я не очікувала, що воно таке, воно там висіло, ви ж бачили, серед чого воно там висіло. Звичайно, воно виділялося, але, ну так, знаєте, не дуже. Мені сподобався і комір, і, в принципі, як воно сіло, можливо, через те, що в мене вже є такого плану пальто-халат, я думала, не знаю, взагалі були в мене якісь сумніви, але ви самі бачите, як сидить. Мені дуже подобається низ, тому що він такий дуже структурований і прямий. Також довжина рукава, не знаю, чи по плечах, але якби його розпарити, якби його привести в якийсь гарний вигляд, можна було про щось говорити. Ось так навіть можна його застібнути доверху, але це прям, якось дуже дивно виглядає. Хоча, якщо холодно, ви знаєте, там стільки той шарф намотуєш, те волосся ховаєш, шапку натягуєш, тільки щоб не було так холодно. Взагалі напишіть, чи готові ви до холодів. Мені буде <laughs> цікаво, чи я одна, так знаєте, з купальника зразу в чоботи.
Воно мені настільки сподобалося, що я вирішила додати свою сумочку і скажу вам відверто, що ось такі блакитні джинси і, напевно, те, що в мене вже був готовий образ, я просто піджак, відповідно, змінила на це пальто. В розстібнутому вигляді ось так виглядає, в розстібнутому вигляді виглядає ось так, ну, ви зрозуміли. Виглядає все таким чином і мені дуже сподобалось. Я б ніколи не подумала, що я зараз знаходжусь в магазині секонд-хенд, звичайно, відпарювач, і дивіться, який образ у мене вийшов. Ну, зовсім не скажеш, що я тут в останній день і ціна за кілограм 33 гривні. Напевно, таким чином можна показати, що щось дійсно цікаве ми можемо знайти.
Якось дуже довго я показую це пальто. Давайте перейдемо до наступного етапу, і це у нас чорне пальто. Його я буду показувати не так довго. Подивіться, які гарнесенькі гудзики, і взагалі я хотіла показати вам фактуру вовни. Повторюсь, воно насиченого чорного кольору, але ви самі розумієте, камера телефону, те, що тут мало світла, мало місця, виглядає все так. Гарна досить підкладка, як ви бачите, є візерунки на підкладці. Хотілося б побачити його склад, це 100% вовна, але ні розміру, нічого я не побачила, як ви бачите, ніяких етикеток, я все перевернула, нічого немає, ні лого, абсолютно, просто чисте, гарне, <laughs> сконструйоване і гарно пошите пальто. Давайте подивимося, я повторюся, я його знайшла в чоловічому відділі і взагалі, як воно буде сидіти на мені.
Основа все та сама, тобто у смужечку у нас кофтинка, тут джинси, просто подивіться, як вони на мені дивно сидять. Я <laughs> схудла і вони якось не тримають форму, мені потрібно постійно їх підтягувати, а можливо просто підберу якийсь гарний пасок до цього всього. Ну і, як ви бачите, чорний гарно поєднується з чорним. Так, прям відкрила Америку. Мені сподобався низ. Ось пальто з магазину Second Hand, що перший варіант, що другий варіант. Гарно сидять. У мене, до речі, колись було відео, там, де я говорю про пальто з магазину Second Hand, воно в карантин було зняте. Будь ласка, перегляньте, я тут для вас залишу підказочку. Все та сама сумочка, я нічого не видумувала, <laughs> додаю все те, що маю, нічого не шукаю. Мені здається, такий базовий практичний образ на осінь. Якщо ви хочете, щоб я його придбала або перше, або друге, напишіть мені про це в коментарях. І я ще раз перепитаю вас, це ж точно так чоловічий варіант, коли гудзики на цю сторону? І мені здається, навіть і крій такий чоловічий. Ну, зараз, ви знаєте ж, така мода, вона, не знаю, ну, якось не потребує, що тільки чоловіче або тільки жіноче, можна все носити, особливо, коли дивишся Інстаграм і дивишся блогерів, якщо там немає ніяких таких обмежень в голові, то можна носити все. Так, моя справа проста, вам показати, що я можу знайти, і звертаю вашу увагу, це ж просто мій смак і моя стилізація. Але взагалі зараз чоловічий гардероб активно посідає таке найголовніше місце, одне з найголовніших місць у жіночому гардеробі, тому пальто це не виняток. Я згадувала нещодавно, як колись я ще в 19-му році показувала костюм з чоловічого плеча, і мені всі казали, боже, це жахливо, це не робить тебе жіночною. І зараз всі ходять, я вже така, може, щось жіночне вже будемо носити, вже якби тренд, як на мене, вже давно пішов, а тільки всі активно його починають носити. І так з будь-яким трендом. Тут я дивлюсь, чи мені нормально, як мені ззаду, як мені спереду. Ви можете побачити, я дивлюсь взагалі, як воно сидить. Бо в мене все ж таки фігура, ну, як і у кожного з нас різна, і пальто буває її псує, а буває навпаки якось показує її з виграшної сторони. Тому, якщо вам щось подобається, купляйте. Взагалі, купуйте те, що вам подобається, те, що ви любите, ні на кого, ні на які тренди не звертайте уваги. Тому взагалі забудьте про ці тренди, їх як хтось як не в собі придумує. Так, дивіться, я вже одягнула оці штани, оці брюки, штани-брюки.
Від Armani, і вони класні. Ви знаєте, їх можна ось так робити, складаючи і показуючи це лого. Якщо підібрати правильний пасок, вони повинні сидіти на бедрах. Так, повинна бути ця сама матня, вони повинні спадати. І таку структуру ми отримаємо. Тобто у нас верх має такий бути облягаючий, а низ парашут, як парашут. <laughs> Хотіла таке слово сказати, не знаю, чи воно взагалі таке існує. Так ось, тут ми все дуже необ'ємне носимо, все по фігурі, а низ у нас об'ємний. Я додала піджак, але якщо піджак забрати і додати просто якийсь тонесенький, можна навіть прозору сіточку додати, дуже гарно виглядає. Якщо вам подобається цей тренд, то носіть, у мене є брюки, і я їх ношу, просто вам ще не показувала, але в наступних відео вам покажу. Дуже класно, також сірого кольору ношу, мені подобається. Тобто це не щось таке, о Боже, ми таке не носимо. Ну, причому тут, о Боже, всі носимо те, що нам подобається. Комусь подобається більш жіночне, хтось хоче спробувати себе в трендовому. Ну, типу, і тут навіть не про вік, просто про ваше бачення. Наступне – це піжама, вона зі 100% бавовни. Я її знайшла. Чому я її взагалі взяла? У мене є інтеграція. Скоро буде реклама, і мені для цієї реклами потрібний якийсь такий, знаєте, сонний верх. <laughs> Я так би це назвала, типу, тільки прокинулася. І також пам'ятайте, що ці піжамні штани зараз то також популярні, їх носять, беручи пальто. Я вам зараз додам знімки, спеціально для цього відео їх зробила. Тому просто, якщо вам щось подобається і ви якось відчуваєте себе органічно в цьому, то носіть. Повірте, мені пишуть такі коментарі, те не з тим не поєднується, те не модне. Ну, то що, мені це не носити? Так само і в житті. Будьте якось простіше до цього відноситесь. Якщо вам щось подобається, ви любите, хочете спробувати щось екстремально, навіть таке, знаєте, популярне зараз, носіть і не турбуйтесь про те, що про вас подумають. Я вам дуже-дуже вдячна за ваш перегляд і до нових зустрічей.